Привіт, друзі! Сьогодні про нові правила для всіх, хто отримує пенсію, і не тільки за віком, а будь-яку пенсію. З початку 2026 року діють обмеження, про які мало хто говорить. Частина з них стосується всіх без винятку. Зараз розповім, що тепер не можна, що залишилося можна, і головне, що робити, щоб не втратити гроші. Буде конкретно, що стосується працюючих, що стосується тих, хто виїжджає, які пільги залишились, які нові правила. Дивіться до кінця. Буде чек-лист, що робити зараз. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Почнемо з головного обмеження, те, що стосується більшості. Обмеження перше. Працюючі пенсіонери не отримують індексацію. Це найбільше обмеження. Мільйони людей продовжують працювати після виходу на пенсію, і всі вони втрачають значні гроші. Як це працює? Кожного року держава індексує пенсії, підвищує їх на певний відсоток. У березні 26-го року очікується індексація десь 14-15%. Але індексацію отримують тільки непрацюючі пенсіонери. Якщо ви працюєте офіційно, ви цю індексацію не отримаєте. Взагалі, приклад конкретний. Ваша пенсія 5 тисяч гривень. Ви не працюєте. У березні індексація 15%. 5 тисяч плюс 15 550 гривень. Ви отримуєте плюс 750 гривень на місяць, на рік 9 тисяч гривень. Але якщо ви працюєте, ваша пенсія залишається 5, 0, 0, 0 підвищення, втрата 9 тисяч на рік. От така система. Держава фактично карає тих, хто продовжує працювати. Чому так? Офіційно це економія бюджету. Працюючі пенсіонери мають додатковий дохід, тому їм не підвищують пенсію. Але насправді це демотивація працювати офіційно. Багато пенсіонерів через це йдуть у тінь або взагалі припиняють працювати. Що втрачають працюючі пенсіонери? Перше – індексацію пенсії. У березні це буде десь 14-15%. Для пенсії 5 тисяч – це майже тисяч гривень на місяць. Друге – підвищення доплат за понаднормовий стаж. Якщо працюєте, вам не додають до цієї доплати. Третє – вікові надбавки теж не призначаються працюючим. Якщо вам виповнилось 70 років, але ви працюєте, 300 гривень надбавки не отримаєте. Що зберігають працюючі пенсіонери? Базову пенсію. Саму пенсію не забирають. Ви продовжуєте її отримувати. Єдиний соціальний внесок нараховується. Ваш роботодавець платить ЄСВ за вас. Це йде в стаж. Це може підвищити пенсію в майбутньому. Податкову пільгу можна використовувати. Про це далі розповімо детальніше. Скільки реально втрачають? Рахуємо. Пенсія 5 тисяч, індексація 15%, це плюс 750 на місяць, на рік 9 тисяч. Пенсія 10 тисяч, індексація 15%. Це плюс 100 на місяць, на рік 18 00. От таку суму втрачають працюючі пенсіонери щороку. Чи вигідно працювати? Залежить від зарплати. Якщо зарплата значно більша за втрачену індексацію, то вигідно.
Якщо зарплата маленька, втрачаєте. Приклад. Зарплата 5 тисяч, втрата індексації 9 тисяч на рік. Це майже 2 місяці зарплати, невигідно. Зарплата 15 тисяч, втрата індексації 9 тисяч на рік. На руки за рік 180 тисяч. 9. 0 170 0. Все одно значно більше, ніж тільки пенсія. Вигідно. Тому рахуйте самі. Порівнюйте зарплату і втрачену індексацію. Обмеження друге. Виїзд за кордон. Якщо ви виїжджаєте за кордон на постійне проживання або на тривалий час, є обмеження на виплату пенсії. Держава платить пенсію за кордон тільки за певних умов. Які умови? Перше, ви маєте проходити ідентифікацію, підтверджувати, що ви живі і це справді ви. Раніше треба було ідентифікуватись до 31 грудня 2025 року. Цей термін вже сплив. Якщо ви не пройшли ідентифікацію і вам прийшла вимога від пенсійного фонду або банку, виплати можуть призупинити. Як ідентифікуватись зараз? Через застосунок Дія. Там є функція підтвердження особи особисто в пенсійному фонді. Якщо ви в Україні, прийдіть з паспортом через банк. Деякі банки надають послугу ідентифікації для ПФУ. Якщо ви вже за кордоном і не пройшли ідентифікацію, зв'яжіться з ПФУ. Уточніть, як можна підтвердити особу з-за кордону. Зазвичай через консульство або онлайн. Друге обмеження для виїзду. Пенсію виплачують за кордон тільки на українські картки або рахунки. Якщо ви відкрили рахунок в іноземному банку, пенсію туди не перераховують, тільки на українську картку. Третє. Якщо ви внутрішньо переміщена особа ВПО, теж треба ідентифікуватись. Навіть якщо ви в Україні. Але зареєстровані як ВПО, пройдіть ідентифікацію, щоб не було проблем. Обмеження третє. Стаж для виходу на пенсію збільшився. Це стосується тих, хто виходить на пенсію у 2026 році. Раніше, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно було 32 роки стажу. З 2026 року потрібно 33 роки. Різниця один рік, але для когось це критично. Приклад. Вам виповнилось 60 у січні 2026 року. У вас 32 роки стажу. Раніше цього було б достатньо, зараз недостатньо. Треба ще один рік стажу. Що робити? Або працювати ще один рік. Тоді у 61 рік будете мати 33 роки стажу і вийдете на пенсію, або чекати 63 років. Тоді для виходу на пенсію потрібно тільки 23 роки стажу, у вас 32, цього вистачить. Або чекати 65 років, тоді потрібно тільки 15 років стажу. Таблиця стажу на 2026 рік. 60 років потрібно 33 роки стажу. 63 роки потрібно 23 роки стажу. 65 років потрібно 15 років стажу. Якщо стажу не вистачає, треба або доробляти, або чекати старшого віку. Обмеження четверте. Максимальна пенсія обмежена – це стеля. Пенсія не може бути більшою за 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. У 26-му році прожитковий мінімум 2595 гривень. 10 прожиткових мінімумів – це 25 250 гривень. Це максимум. Більше отримувати не можна. Виняток – військові пенсіонери, учасники бойових дій, УБД. Для них стелі немає, вони можуть отримувати більше. Також є окреме обмеження для спецпенсій. Це судді, прокурори, деякі топ-посадовці. Якщо їхня пенсія перевищує 2550, її зрізають за коефіцієнтами. Можуть зрізати до 90%. Але це стосується дуже малої кількості людей. Більшість пенсіонерів мають пенсію набагато меншу за цю стелю. А тепер що залишилося? Можна? Які права і пільги зберігаються? Перше, можна працювати, пенсію не заберуть. Навіть якщо ви працюєте офіційно, пенсію продовжують виплачувати. Єдиний соціальний внесок нараховується. Це йде в ваш стаж. У майбутньому може підвищити пенсію, але пам'ятайте, індексації не буде. Це втрата грошей щороку. Друге, можна податкову пільгу. Працюючі пенсіонери мають право на податкову соціальну пільгу. Це зменшує податок на доходи фізичних осіб з вашої зарплати. Що це дає? Звичайний працівник платить 18% ПДФО з зарплати. Якщо у вас є податкова пільга, частина зарплати звільняється від податку. Розмір пільги прив'язаний до прожиткового мінімуму. Це може бути від кількох сотень до тисячі гривень економії податку на місяць. Як оформити? Напишіть заяву роботодавцю. Він застосує пільгу при нарахуванні зарплати. Коли не можна пільгу, якщо ви ФОП, підприємці не мають права на податкову пільгу. Якщо ви отримуєте стипендію з держбюджету, якщо ви військовослужбовець і отримуєте грошове забезпечення, але якщо ви просто пенсіонер на найманій роботі, пільга діє. Третє – пільги на транспорт. 50% знижка на проїзд у міському транспорті. Це метро, тролейбуси, трамваї, автобуси. Умова – пенсія за віком. Якщо ви отримуєте пенсію за віком, а не по інвалідності або втраті годувальника, маєте право на знижку. Як користуватись? У кожному місті своя система. Десь електронні квитки для пенсіонерів, десь пред'являєте пенсійне посвідчення. Уточніть у вашому міському транспорті, як оформити пільгу. Четверте. Знижка на автострахування. 50% знижка на обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. Умова. Об'єм двигуна не більше 2500 СНСМ або потужність електродвигуна не більше 100 кВт. Якщо ваш автомобіль підходить під ці параметри і ви пенсіонер, платите половину вартості страховки. П'яте. Земельний податок. Пенсіонери за віком звільняються від сплати земельного податку в межах норм. Норми встановлені податковим кодексом.
Зазвичай це ділянка до певного розміру. Увага! Ця пільга не поширюється на осіб, яким призначено пенсію на пільгових умовах до досягнення 60 років. Тобто, якщо ви вийшли на пенсію достроково, наприклад, у 55 років, земельний податок платите. Пільга тільки після 60. Шосте. Безкоштовні юридичні консультації. Пенсіонери мають право на безкоштовні юридичні консультації, допомогу у складанні заяв та скарг. Де отримати? Центри безоплатної правової допомоги. Вони є в кожній області. Також повністю безкоштовне представництво інтересів у суді, але тільки для малозабезпечених осіб. Умова. Ваша пенсія не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних. Це 590 гривень. Якщо ваша пенсія менша за цю суму, ви можете отримати безкоштовного адвоката для суду. Це стосується пенсійного забезпечення, соціальних виплат, майнових спорів. Сьоме. Вікові надбавки. Громадянам, які досягли 70, 75 або 80 років, автоматично нараховують вікові доплати. Розмір доплат: 70 років – 300 гривень на місяць, 75 років – 456 гривень на місяць, 80 років – 570 гривень на місяць. Умова. Ваша пенсія не перевищує 1340 гривень. Якщо пенсія більша, надбавку не дають. Також, якщо ви працюєте, надбавку не призначають, тільки після звільнення. Восьме. Знижки на комунальні послуги. Окремі категорії пенсіонерів, які проживають у сільській місцевості, можуть отримати 100% знижку на оплату комунальних послуг. Це залежить від місцевих програм, уточнюйте в соціальному захисті вашої громади, чи є такі пільги. Дев'яте. Нове з 2026 року. Безкоштовні медичні чекапи. З січня 2026 року держава запускає програму безкоштовних медичних чекапів для людей старше 40 років. Це базові аналізи, обстеження, для людей старше 60 років додаткова діагностика. Все безкоштовно фінансується з держбюджету. Як скористатись? Звертайтесь до вашого сімейного лікаря. Він направить на обстеження в рамках програми. Це важлива можливість. Ранні обстеження допомагають виявити хвороби на початковій стадії. А тепер чек-лист. Що робити зараз залежно від вашої ситуації? Якщо ви працюєте, перше, зрозумійте, що індексації не буде. У березні непрацюючі отримують підвищення десь 14 to 15%. Ви не отримаєте. Друге, порахуйте, чи вигідно працювати. Порівняйте зарплату і втрачену індексацію. Третє, оформіть податкову пільгу. Це зменшить податок з зарплати. Напишіть заяву роботодавцю. Четверте.
Якщо зарплата
маленька і втрата
індексації майже дорівнює зарплаті, подумайте, чи варто працювати офіційно. Можливо, краще звільнитись, отримувати індексацію пенсії і працювати неофіційно або взагалі відпочивати. Якщо ви за кордоном або ВПО, перше, терміново пройдіть ідентифікацію через Дію, через ПФУ, через консульство, якщо за кордоном. Друге, переконайтесь, що пенсія надходить на українську картку. Іноземні рахунки не підходять. Третє, якщо отримали вимогу від ПФУ або банку про ідентифікацію, не ігноруйте. Виплати можуть призупинити. Якщо вам скоро 60, перше, перевірте ваш стаж. У 2026 році потрібно 33 роки, щоб вийти на пенсію у 60 років. Друге, якщо стажу не вистачає, вирішіть, що робити. Доробити ще рік або чекати 63 років. Третє, підготуйте документи завчасно. Трудова книжка, довідки про зарплату, військовий квиток, якщо є. Якщо вам є 70, 75 або 80, перше, перевірте, чи призначена вікова надбавка. Це має відбутися автоматично, але перевірте. Друге, якщо надбавки немає, а ваша пенсія менша за 1340 гривень, і ви не працюєте, звертайтесь до ПФУ, з'ясуйте, чому не призначили. Третє, скористайтесь безкоштовними чекапами. Це нова програма з січня. Зверніться до сімейного лікаря. Всім пенсіонерам, перше, перевірте, які пільги вам доступні: транспорт, автострахування, земельний податок, юридичні консультації. Друге, оформіть ті пільги, якими ще не користуєтесь. Це ваше право і це економія грошей. Третє, стежте за змінами. Пенсійне законодавство часто змінюється. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх нововведень. Підсумуємо коротко. Головні обмеження 2026 року: працюючі пенсіонери не отримують індексацію. Втрата десь тисячі гривень на місяць для середньої пенсії. Виїзд за кордон вимагає ідентифікації, інакше виплати призупинять. Стаж для виходу на пенсію збільшився до 33 років. Максимальна пенсія обмежена 25 950 гривень. Що залишилося? Можна працювати і отримувати пенсію одночасно. Податкова пільга для працюючих, пільги на транспорт 50%, знижка на автострахування, земельний податок звільнення, безкоштовні юридичні консультації, вікові надбавки з 70 років, безкоштовні медичні чекапи з січня. Система стала жорсткішою, працюючі програли найбільше, але пільги зберігаються і з'являються нові можливості. Пишіть у коментарях, чи стосуються вас ці обмеження, чи працюєте ви на пенсії, чи отримали індексацію або ні. Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати важливе, репост, щоб більше людей дізналось про свої права. Телеграм в описі, там щодня актуальна інформація про пенсії та пільги. Дякую, що подивились. Знайте свої права і користуйтесь ними. До зустрічі!